Недобре, недобре. Весь цей дим не йде на користь моїм легеням. Ой, що цей дим забруднює наші легені.
Polluting our lungs.
Покінчимо з цим лайном, так? Ти шукаєш її, та стара відьма шукає її. Всі в ці дні в пошуках вбиральні. Ну тут таке, походу, фрази невеличкі. Смішна історія. Щойно бачу, як стара жінка попала на обман того нестабільного дідугана з будинку тюленя. Я бос.
私がボスなのです。
Це не зовсім правильно.
That's inaccurate.
気にしないことですな。
Мені байдуже. Не визнаєш?
認識もしなくてよろしい。
Іди геть.
失せるべし。
Чи не могли б ви розповісти мені все, що ви знаєте про джинь?
Could you tell me everything you know about this G?
そ んなヨタ話に興じてる暇はないのです。
Немає часу на пусті балачки.
バカ タレがドアを開け っ ぱなしにしたせいでペットたちが消えてしまったのです。
Ідіот залишив двері відкритими, і тепер тваринки зникли. Мої малюки.
私のベイビーちゃん。
Малюки чи тваринки?
Babies or pets?
両 方とも同じです。
Обоє, одне й те саме. Дві істоти, одне життя, дві споріднені душі.
二つの存在、同じ人生。二つは魂の伴侶。そ れは四ついるのです。
Їх тут четверо.
どう か見つけてくだされ。
Знайди їх.
そ う すればたんまり銭を使わしましょうぞ。
Я дам так багато грошей, багато грошей.
Many 銭。
Ще один job accepted.
あの子たち は私の 家のカーペ ットを血で汚すことが好きなのです。
Вони просто обожнюють псувати мої килими кров'ю.
この 情報を使 ってあなたの好きなように動いてみなされ。
Роби з цією інформацією, що хочеш.
I'll be right with you.
Зараз повернусь. Блін, тут ще ці вставки в анімації мені подобаються. <laughs> Блін, воно так прикольно. Не просто, типу, просто там а-ля-ля-ля-ля-ля-ля, а тут прямо так анімація все обіграно круто. Прикольно. Джирання, боже мій, що ти намагаєшся вимовити? Перепрошую, пані бос, ви також шукаєте вбиральню?
Excuse me, Miss Boss Lady. Are you looking for the bathroom too?
Oh, I'm no longer the boss of myself.
О, я вже навіть не бос свого життя.
However, I can teach you to grow your own one in a few short steps.
Проте я з радістю навчу вас, як виростити власного всього за кілька кроків. Це одне з найдивніших заклять, які я коли-небудь чула від відьми.
That is amongst the weirdest spells I've ever heard from a witch.
Do you, by the chance of chances, know how to reach the G?
Чи бува випадком в усіх можливих випадковостей ви знаєте шлях до Вона сказала вбиральня. Я говорю. Вона сказала вбиральня. Давайте без жодних компромісів.
Let's not make any compromises. I must get rid of this smoke to reach the boss, and it looks like this bathroom could be the key to our business's success.
Мені потрібно позбутися цього диму, щоб дістатися до боса, і схоже, що ця вбиральня може стати ключем до успіху нашої справи. Власне, одна з нас подалася на пошуки вбиральні і миттєво заблукала.
Actually, one of us went looking for the bathroom and promptly got lost.
This is exactly why we should have gone to the purge event.
Саме тому нам слід було піти на вечірку очищення.
We could have tried going to the bathroom from there.
Звідти ми могли б потрапити до вбиральні.
Psst. We should go home.
Нам варто піти додому. У мене алергія на людей.
I am allergic to persons.
Ха! Я зрозуміла цей референс. Замовкніть.
Слухай, ти справляєш враження сутності, яка обожнює працювати до виснаження.
You seem like an entity who loves overworking themselves.
І, здається, ми шукаємо один кінець.
And we seem to share the same final destination.
Ну, майже.
Kind of.
Чи не була б ти такою ласкавою допомогти нам знайти нашу подругу?
Would you be so kind to help us find our friend?
Я винагороджу твою старанність чимось, що може стати в пригоді в тій
I'll reward your hard work with something that could be useful in that <laughs> business of yours you like so much.
роботі, яку ти так обожнюєш. Job accepted. Огидний вибір.
Horrible choice, but precise.
Зате точний. Як би там не було, востаннє, коли ми її бачили, вона казала, що зайде спитати дорогу в дім тюленя.
Anyway, the last time we saw her, she said she'd ask for directions inside of Seal House. Oh no!
О, ні. А якщо вона вже там і в ній не залишилося ні краплі крові?
What if she's already bloodless inside there?
Дурепа, не пам'ятаєш? Ми ж бачили, як вона йшла звідти в геть протилежну сторону. Ой, та заспокойтесь, леді.
Ah, settle down, ladies. Maybe someone gave her fake directions.
Може, їй просто дали фальшиві вказівки. Настав твій час, міс Ена.
Ina!
Час приступати до роботи. Блін, а скільки тут завдань цих? Я бабахнусь, мабуть. Автобусні зупинки – це непоганий спосіб пересуватися в цій місцевості. Але для твоєї ідентифікації їм потрібна твоя кров. Фух. Я навіть не знаю, з чого починати. Тут багато всього, великі міста такі. Наскільки вже завдань понабирали ми. Треба знайти 4 улюбленця, до сих пір з димом ще щось, і потім ще піти до цього шарика оцього. І знайти ще сестру оцих бабульок. Здається, автобус ще не прибув. <laughs> Та що ти тут робиш? <laughs> Я не знаю, давайте, ну, по направленню туди підемо, можливо. Там подивимося ще. О, ні, ще одна. Аго, міледі, вам не пройти. Я володію цим мостом. Я придбав його сьогодні вранці. Я антологія аномалій. Відступи, недоумку. Гей, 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 слухай сюди, куртизанко. Я тільки що прожив найгірший день в своєму житті, ясно? Я боровся 3 рази, ні, 4, ні, ні, 5, 5 разів. Розійшовся з дівчиною, вбив брата і тепер... Ай! Вибачте, моя пані. Мене все просто не так, відколи та криклива відьма перетнула мій міст. Гей, приятелю, моя симпатія коштуватиме тобі кожного співчуття. Почекай, почекай, почекай. Співчуття? Міледі вважає, що я насолоджуюся цим? Бути професіональним барахольником – це тобі не жарти. Ви маєте хоч якесь уявлення? Хоч якесь уявлення, наскільки ця робота стресова? Бувало, вступишся в якусь річ хвилин на 10 і все, вже не можеш жити без цього подарунку долі.
І саме це зі мною сталося в чортовому морзі.
Mi è successo al dannato obitorio.
Було так соромно.
Era così vergognoso. Ok, guarda.
Гаразд, гаразд, дивись.
Vedi quell'edificio distrutto e vedi quel gentiluomo là dentro?
Бачиш ту зруйновану будівлю і того джентльмена всередині?
Quel giovane ha tenuto d'occhio le mie proprietà per tutto il tempo.
Цей юнак весь цей час витріщається на моє майно.
Vuole sicuramente rubare le mie proprietà.
Він без сумніву зазіхає на моє володіння, але це не головне.
Ma non è questo il punto.
Я хочу, щоб він перестав на мене дивитися.
Voglio che smetta di guardarmi. Se trovi un modo per coprirgli gli occhi o qualcosa del genere, io farò...
Якщо знайдеш спосіб прикрити йому очі чи щось таке, я... Та ні, я...
No, potrei darti la mia gratitudine.
Можливо, подякую тобі. Ну, коротше, я не знаю.
Qualunque cosa, non lo so.
Чудово!
Perfetto. Ora smetti di guardare le mie proprietà e vola via.
Тепер перестань витріщатися на моє майно і лети геть. Мені треба дістатися до цього якось чувака. Ну, давайте спробуємо, якщо ми туди заліземо ще. Оно. А, тю, блін, це річка, тільки без дна, схоже. Я трішечки провалилася. А, ну тут ось є сходи. Я думав, тут якісь там, типа, через, ну, по хитроджопому якось залазити треба. Якось по хитроджопому треба залазити сюди. А тут, в принципі, по сходам просто. А може все-таки й по хитроджопому? А, це один ось. Всьо. Я знайшов одного цього улюбленця, типу. Так, а цей хлопчина ось тут. Він не розуміє моєї мети. Трудитися за межами смерті. Я не розумію. Потрібно повернутися до мого обов'язку. Не можу залишатися тут. Я незабаром повернуся до роботи. Я хочу повернутися. Я так втомився. Він не розуміє мої мети. Ну, як би не розумію, а що з ним робить? Якось йому треба затулити очі. Я то, в принципі, заліз сюди, але не зрозумів я, як йому прикрити очі чи щось таке. Давайте тоді поки що по іншим містам побігаємо. Я не знаю поки що робити з цим. Ось якийсь маленький будиночок. Я бачив це, я бачив усе. Сьогодні людину змусили припинити працювати.
Oh no, what a barbarity.
О, ні, яке варварство!
Who could dare?
Хто міг на таке наважитись? Ти почула мене, Джена. Я бачив, як голову цієї істоти було викрадено і навіть не кілька мікросекунд тому. Ти мусиш знайти і визволити його голову з цього кримінального проступку. Він має повернутися до роботи.
Of course.
А вже ж, завжди рада допомогти бізнес-партнеру.
Delighted to help a business fellow.
Завдання розпочато. А в чому завдання? Я вже щось запутався. Знову 300 кілометрів завдань цих. Типу, містичні сили відтяли єдиному таксисту головешку, і тепер, типу, це буде удар по економіці. Знайти треба голову тахіста цього. Це я в автомобіль зайшов? Так, може, якраз мені туди й треба зайти? Блін, стоп. Це, типу, з різних сторін дверей я в різні місця заходжу. Та, це воно. А якщо верхні? Ні, верхні це, мабуть, просто дві сторони, мабуть. Верхні, нижні. Мабуть, не рахуються. Ні. Ну, давайте спочатку з цієї сторони ближче почнемо. А, так це майже те саме місце, да. Тю. Блін, ну це, типу, як ми в автомобіль заходимо з різних дверей в одне місце, і тут так само зроблено. Тобто ми <laughs> зліва зайшли, а з того боку звідси ми виходимо. Прикол. Тю. Ну він до мене сракою весь час повернутий, він мені підмигнув і все. Далі я нікуди піти не можу. Дивно. Ну, та я просто не знаю, мені може тут треба шукати цю голову чи ні? Ні, ну прикольний такий видок, да? Мене особисто якось відправляє трішки в дитинство якесь. Оце заставка, знаєте, з восьмибітних приставочок. Схожа заставка така була в менюшки. На цей просто мигає козел. Соплю витер і повернувся назад. Ну, який сенс що <laughs> від нього тоді? Ну, ось двері якісь. Потім ось тут. А, завжди, стоп. Тоді, може, мені якраз сюди? Я щось знайшов. Так, блін, завжди. Я вийшов звідси, а якщо сюди? О. Це, мабуть, звідси і треба було починати. Блін, тут таке, типа, горор якийсь, чи, типу, щоб я стиконув тут, чи як? Такі звучки і тому подібне. Просто сам по собі настрій гри такий хаотичний, мені якось навіть не сильно і страшно. Ця подорож марна трата часу. Припинити екскурсію, повернутися до роботи? Продовжити. Ні, завжди. Все-таки треба щось пошукати, мені здається. А, я повернувся назад. Ну, я ось це бігаю-бігаю, і ці лабіринти, схоже, взагалі безкінечні. Навіть якщо в одному напрямку просто біжиш, вони, схоже, зациклюються. Ну, давай сюди спробуємо.
А, я випав з... Мабуть, тоді повертаємось просто ось. Ця подорож марна трата часу. Покинути лабіринт. А я в іншому місці взагалі виповз. Блін, не знаю чому, але в мене щось перечуття якесь не дуже гарне. Десь там собака гавкає на сигналізацію. Ну все, схоже, більше я не бачу ніяких варіантів тут. Ну тоді виходимо, значить все, тут ми закінчили. А що з оцим? Я не знаю, що з ним робити. А дай ми можемо вже трішки наблизитися до цієї шарика. Ну, взагалі по цьому містку можемо вже піти, гадаю. Єдине, оце ще оці улюбленці у того чувака, що з ними робити? Ну я помітив, що там була кров. Тобто, можливо, кров це якраз підказка, що він десь поряд. А так таке, як наче... Забирайся з моєї перспективи.
Esci dalla mia prospettiva! Vai a gironzolare intorno al...
Йди чухайся в мамин зад. А оце весело. Тобто мені треба ще... А це що? Файлери точно розлютяться. <laughs> Типа стискання файлів. Ну я вже тут щось я навіть заплутався. Треба, схоже, щоб він мене пропустив, можливо. Треба повернути цього глека. Але як його повертати, я не знаю. Я міг би бути босом. Я не погоджуюся.
I disagree.
Ей, точно? Я торговий автомат, де мрії складаються з маленьких малюнків, а квитки? Ена? Я не можу продавати речі Ені, ні. Аго, аго, зачекайте. Я не роблю те, що ви говорите, я роблю. Я не роблю нічого. Я нічого із цього не роблю. Боже мій. Ти мене переконала. Але я можу продати тобі лише одну річ, береш чи відмовляєшся. О, спеціальний крем краще використовувати для спальної маски, щось типу того. Релакс. І закриває твої, коротше, очки. О, але ж завжди в мене грошей нема. З тебе 10 шоколадок. Але у тебе недостатньо грошей. Блін, мені ще шоколадок треба знайти. Та це капець, щось тут вже почали запутувати мене. Чи можу я запропонувати вам дивестиційну можливість?
May I offer you a divestment opportunity?
Divestment?
Дивестиційну? Ти що, знущаєшся з мого безробітного життя?
Making fun of my unemployment lives?
Мені все одно, мені все одно. Йди геть. Що? Ти Ена?
Ain't a job?
І ти маєш роботу? О, це мій спосіб життя.
It's more of a lifestyle. That's my destiny.
Це моя доля.
What more could I do?
Що я ще міг зробити? Бог знає решту. Фу, я така добра до тебе, і це вдячність, яку я отримую.
Ew, I am nice to you, and this is a thanks I get?
Грубі сутності, як і ти, караються за гріхи інших. Ха-ха-ха. Дурепа. Я жартую. Ти повелася, чи не так?
Didn't you?
Miss, could you keep it down, please?
Чи не могли б ви тихіше, будь ласка, піца-розносчик тут?
The pizza guy is right here.
You know, I'm pretty good at organizing words.
Знаєш, я причудово організую слова.
I should be the CEO of organizing events or something.
Я повинна бути CEO з організаційних моментів або що. І з нею також я, ну, не лаю. О, завжди, ось якісь дверки. Блін, це ще, мабуть, треба оці домівки прям треба всі облазити. Можливо, там щось є. Блін, мені треба шоколадки. Схоже на шматочок коралу з іншого світу. А, я навіть зайти сюди не можу. Ну, поки що так у мене виходить, що треба мені шоколадок знайти 10 штук. Потім після цього купити крем і намастити отому глеку на очі, щоб він не дивився на того чувака. І потім мене, по ідеї, повинні пропустити, я так розумію. Так, ось, до речі, я знайшов ще кров'янку. Значить, тут ще один цей, схоже, буде. Чи ні? А, о, ну-ну-ну-ну. Є, ось знайшов ще одну. Все, домашній улюбленець. Блін, до речі, так, можливо, все ззаді я ще не лазив взагалі. Може, щось і тут є. Хоча тут уже таке пустир, нічого не видно особливо. Ну, це домівка, я так розумію, <laughs> зроблена в стилі корабля. Щось мене плющить. За межі карти я також не можу вийти, you know? Ну, як би на цьому схоже все, тому що сюди я не дострибну чисто фізично. Тобто тут усі сьо. І мені треба якісь шоколадки познаходити. Так, блін, може мені знову поговорити треба з кимось, да, в них спитати на рахунок цих шоколадок. Чудово! Тепер ми точно пропустимо вечірку очищення і все через неї. О, завжди, тю, блін. А сюди я зайти не можу. Блін, тут також є якісь місця нові. Ну сюди я не можу зайти, на жаль. Не знаю, можливо, типа просто назад повернутися. Або ось. Та капець, мені ніхто не відчиняє. Не заважай мені. Я медитую на великий звук, що виходить з величних дверей. Блін. Не треба повертатись назад, знайди щось. А це вже весело, якісь головоломки. Я як мені їх вирішити, навіть не знаю.
О, завжди, ось ще щось знайшов цікаве. Якась печерка. Блін, так завжди, тут ось два шляхи. Давай сюди. А це, схоже, змив. Мені сюди якби можна, а можна і не можна. Коротше, знову якісь невеличкі лабіринти. О. Все, ще одного домашнього улюбленця знайшов. А, ну так і все тоді виходить. Чи може не все, чи може ще щось можна.